Вправа 937. Знайди площу зафарбованої фігури малюнок 48, якщо сторона квадрата дорівнює 35 мм, а діаметр круга 22 мм. Ну що ж, давайте подивимося на цей малюночок. Ось він тут на дошці. Я думаю, очевидно, щоб знайти площу зафарбованої фігури, потрібно від площі квадрата відняти площу круга всередині. Гаразд, ну що ж, для початку знайдемо площу квадрата. Записуємо перша дія. Ну, площа квадрата S, це прямокутник, усі сторони якого рівні. Отже, це буде А у квадраті, так, або А, що множиться на А, і це дорівнює. В нашому випадку сторона квадрата 35 мм, то ми 35 множимо на 35. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо множити в стовпчик, записуємо 35, що множиться на 35. Множимо. 5 помножити на 5 – 25. 5 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 3 помножити на 5 – це 15, плюс 2 – це 17. 5 помножити на 3 – це 15. 5 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 3 помножити на 3 – це 9, плюс 1 – це 10. Додаємо. В кінці в нас буде 5. 7 плюс 5 – це 12. 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 1 плюс 0 плюс 1 – це буде 2. Тут у нас буде 1. Ну що ж, записуємо тоді, що добуток у нас дорівнює 1225. Ми міліметри помножили на міліметри, у нас будуть квадратні міліметри. Записуємо, що це у нас буде площа квадрата. Є. Далі у нас відомий діаметр круга 22 мм. В площі фігурує радіус. Давайте знайдемо, чому дорівнює радіус круга. Отже, записуємо друга дія. Ну що ж, радіус у два рази менший за діаметр, то ми записуємо, що R маленьке дорівнює D, що ділиться на 2, і це дорівнює. В нашому випадку це буде 22 мм, що ділиться на 2, і це буде дорівнювати 11. В дужках записуємо чого міліметрів. Так, записуємо, що це у нас буде радіус круга.
Радіус круга. Є? Гаразд. Ну, давайте дізнаватися, чому дорівнює площа круга, яку вирізали. Ну, записуємо третя дія. Згадуємо формулу S площа круга. Обчислюється за формулою πr квадрат. Так? І це наближено дорівнює. Замість π візьмемо наближено 3,14, що множиться. Ну, а радіус у нас 11 мм, то ми записуємо 11 у квадраті. Це дорівнює. Ну що ж, це буде 3,14, що множиться. 11 у квадраті – це 11, що множиться на 11. І це дорівнює. Ну що ж, це буде 3,14, що множиться. 11, що множиться на 11, це буде 121. Множимо на 121. І це дорівнює. Переносимо. Ну що ж, давайте будемо тоді множити в стовпчик. Записуємо 314, що множиться на 121. Ну, давайте внизу тоді будемо записувати. 314, 3,14, що множиться на 121. Множимо. 4 помножити на 1 – це 4, 1 помножити на 1 – це 1. І 3 помножити на 1 – це 3. Є. Далі 4 помножити на 2 – це 8, 1 помножити на 2 – це 2, 3 помножити на 2 – це 6. Ну і 314 знову множиться на 1, це буде 314. Записуємо 314. Додаємо. В кінці в нас буде 4. Далі 1 плюс 8 – це 9. 3 плюс 2 – це 5, плюс 4 – це 9. 6 плюс 1 – це 7. І тут у нас буде трійка. Ну що ж, записуємо ще два знаки після коми. Так. Ну і записуємо, що площа круга у нас дорівнює 379,94 Ми міліметри помножили на міліметри, це будуть квадратні міліметри. Є. Записуємо, що це у нас буде площа круга.
Є? Гаразд. Як зараз нам знайти тоді площу фігури? Потрібно від загальної площі відняти площу круга. Записуємо четверта дія. Тобто від 1225 квадратних міліметрів потрібно відняти 379,94 квадратних міліметрів. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо тоді віднімати. В стовпчик записуємо 1225 відняти 379,94. Дописуємо після коми 2 нулі, віднімаємо. 0 мінус 4 не віднімається, позичаємо. 10 мінус 4 це 6. 0 позичити не можна, беремо старшого розряду. 10 мінус 1 – 9, 9 мінус 9 – це 0. 5, забрали одиницю 4, 4 мінус 9 не віднімається, позичаємо. 14 мінус 9 це буде 5. 2, забрали одиницю, це 1. 1 мінус 7 не віднімається, позичаємо. 11 мінус 7 це буде 4. 2, забрали одиницю, це 1. 1 мінус 3 не віднімається, позичаємо. 11 мінус 3 це буде 8. Ставимо на місце кому. То записуємо, що різниця у нас дорівнює 845,6. У дужках записуємо чого? Квадратні міліметри. Так. Отже, це буде у нас площа зафарбованої фігури. Площа зафарбованої фігури. Є? Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Так, ну що ж, пишемо відповідь. Отже, знайди площу зафарбованої фігури. Записуємо 845,6 квадратного міліметра. Ну що ж, ось таке завдання на площу квадрата та площу круга. На цьому вправу завершено.